Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую неймовірно смачний, легкий та корисний десерт. Желейний десерт із чіа, кокосовим молоком і сезонними ягодами. Це прекрасна альтернатива магазинним солодощам без зайвого цукру, з натуральними інгредієнтами і дуже простий у приготуванні. Такий десерт чудово освіжає, а ще його можна змінювати під свій смак, додаючи різні ягоди чи фрукти. Отже, починаю з основи. Беру сто грам насіння чіа і один літр кокосового молока. Молоко можна взяти будь-яке – кокосове, мигдальне, соєве або навіть коров'яче, як вам до вподоби. Висипаю насіння чіа у велику миску, заливаю молоком і додаю дві столові ложки меду. Якщо ви любите більш солодкий десерт, додайте трохи більше меду або замініть його цукром чи цукрозамінником. Добре все перемішую і залишаю на одну годину, щоб насіння чіа набухло. До речі, насіння чіа – справжнє джерело корисних жирів, клітковини та білка. Воно чудово вбирає рідину і утворює ніжну гелеподібну текстуру, яка ідеально підходить для десертів. Поки чіа настоюється, підготую фрукти. У мене сто п'ятдесят грам лохини, сто п'ятдесят грам малини і ще приблизно сто п'ятдесят грам абрикос. Очищаю і нарізаю невеликими шматочками. Додатково ще використала сто двадцять грам ожини. Вона надає кольору та свіжості. Далі желатин. У мене дві пачки по двадцять п'ять грам. Заливаю їх сто двадцятьма мілілітрами води. Добре перемішую і залишаю на кілька хвилин набухати. Коли чіа вже набухли, виливаю масу в велику миску. Додаю всі фрукти, перемішую. Желатин розтоплюю в мікрохвилівці просто до рідкого стану і вливаю в загальну масу. Добре перемішую. Виливаю масу у форму для десерту. Зверху прикрашаю абрикосами і ожиною. Розрізала декілька штучок і відправляю в холодильник на дві години, щоб усе добре застигло. Коли десерт вже готовий, просто на кілька секунд опускаю форму в гарячу воду, і він легко відходить від стінок. Перевертаю.
І ось він, чудовий, яскравий, ніжний десерт готовий. Нарізаю і дивіться, яка краса всередині. Дуже смачно, легко і корисно. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!